кажуть, що найважливіше питання, чи існує Бог. Я вважаю, що найважливіше питання, чи знаю я Бога, який існує. чи знаю я про нього? чи знаю я його особисто. Бог відкривається людям через Біблію, головне вивчення в житті, пізнання творця. це спонукає нас думати про рай. Наділяє терпінням, перетворює наші мотиви, зростає наша впевненість у Бозі і збільшується наш вплив. Це найважливіша тема для вивчення, адже Бог головна особистість у всесвіті. Знайтеся більше про Господа Бога і наблистися до нашого Творця. Now, В ефірі доктор Девід Джеремайя. Мог міг би легко створити землю, не обсипаючи її неповторною красою, яку ми бачимо в горах, долинах і морях. Уявіть, що природа скрізь була б однаковою: туга, одноманітність і смуток. Слава Богу, а він одягнув світ у пишність незлічених пейзажів. Чому Тому що він благий? А раз Бог добрий. Можна ранок за ранком бачити у віконці його свіжий чудовий день і виголошувати амінь. Доброта і милість будуть слідувати за мною всі дні мого життя. У сьогоднішньому випуску серії Бог якого ти не пізнав. Ми побачимо чотири откровення про прояви доброти Господа. Є очевидне підтвердження його доброти. Дивіться новий випуск поворотного моменту. Людям цього світу буває не просто розрізняти добро і зло. Культурні цінності змінюються настільки швидко, що вчорашніх чемпіонів піддають остракізму і вшанують тих, чия поведінка раніше засуджувалася. передбачаючи це, пророк Ісая сказав горе тим, хто називає зло добром, а добро злом. Хто вважає темряву світлом, а світло темрявою. Хто гірке зве солодким, а солодке гірким? Соціологи насилу намагаються підібрати опис людської моральності. Їм важко звільнитися від традиційних цінностей у статті газети США сьогодні. Фахівці з моралі пояснюють, як дізнатися, хороша ти людина чи ні. Що ж означає вираз бути хорошим, соціальні психологи та духовні лідери погоджуються один з одним у цьому важливому питанні. Ми віримо, коли ми добрі, чесні, і справедливі, це добре і погано, коли ми брешемо, вбиваємо і крадемо. Є аргумент, який говорить, ми всі народжуємося з внутрішнім почуттям моралі і справедливості. Вони допомагають нам не завдавати біль іншим. Яке чудове визначення в епоху постмодерну та релятивізму нерелігійні люди підступно здогадуються, що десь у всесвіті є моральні стандарти, і що хороше і погане це об'єктивна реальність навіть посеред мінливих стандартів моралі і поведінки ми хочемо бути хорошими та кращими. Останні два роки меріст Пол висвітлює дані про рішення прийняті на новий рік. Бажання Бажання опитуваних змінитися на краще залишило позаду їх улюблене бажання схуднути. Поняття добра вдача не обмежується якостями, згаданими журналістами. Добрість це атрибут самого бога, і поки ми не побачимо добрість в самому Бозі, то і не зрозуміємо її. В англійському слово добро співзвучно зі словом Бог тільки до слова Бог додається ще одна буква, одна з перших молитов. Їй ми вчимо діток, коли вони стають на шлях віри. Бог благий, таких як він, я не знайду. Дякую, Боже, за їжу. Що ми маємо на увазі, кажучи це? Ми маємо на увазі, говорячи про доброго Бога. Біблія говорить про це багато разів. Можна всю проповідь присвятити цитуванню Біблії на тему доброти. Господа Бога. Давайте звернемося з вами до вихіду 34,6. Господь прийшов перед Ним і проголосив Яхве, жалісливий і милосердний Бог, довготерплячий, відданий і вірний. Перше хронік 16,13. Дякуйте Господу за його доброту, за справжню милість його вічну. Коли я говорю про доброту Бога, я маю на увазі його милість, тобто Бог милосердний. Коли я говорю про добрість творця, я маю на увазі його перевагу і досконалість. Чим більше я вивчаю це слово в Біблії, тим частіше стикаюся з головною ідеєю. Мені здається, що доброта Бога в основному виражається в його щедрості. Ймовірно, Божа чесність доброти означає більш ніж його щедрість, але без сумніву вона включає його нескінче. Щедрість до вас і до мене, Богу властиво, благословляти всі свої створення і доставляти їм радість. Навіть більшість грішних людей відчуває задоволення, коли ми можемо зробити добро ближньому. Де джерело цих імпульсів, а звідки вони беруться? Причина криється в тому, що ми створені за образом Бога. Бог той, хто дає нам в серці бажання допомагати іншим. Матвія 7,11. Отже, коли ви, лихі й недобрі люди, знаєте, як зробити добрий дарунок дітям своїм, то наскільки ж а вірніше те, що Отець Небесний обдарує усіх, хто просить? Згадайте, це найбільше в світі задоволення, коли робиш добро. А потім ті, хто отримали його, роблять його іншим. Таке серце у небесного Бога. Вивчаючи благість Бога, звернемося до кількох плодів доброти Творця. Їх ми повинні їсти день за днем. По-перше, Бог добрий він забезпечує нас. Ми бачимо щедру доброту Бога в його піклуванні про нас. Даніель Дефо написав знаменитий роман. Він називається Робінзон Крузо» він присвячений бунтарю, який зазнавши пригод єдиним Виживає в корабельній аварії і опиняється на пустельному острові. Серед врятованого майна корабля була Біблія. Самотній і зневірений Робінзон читає писання, пізнає доброту Бога, який відпускає людям гріхи і дарує нескінчений запас благодаті для заповнення потреб. Юнак радісно довіряє життя Христу Спасителю. Острів стає для нього біблійним коледжем, де він зростає в пізнанні Бога, спостерігаючи за світом і читаючи Біблію. Він пізнає, що його Бог добрий, але одного І разу Робінзон робить жахливе відкриття. Це відбиток стопи на острівному піску. Тепер він знає, що він не один, хтось ховається в засідці неподалік. також він знає, що його острів недалеко від островів канібалів. Отже, канібали вони. Їдять людей. Робінзона опановує страх. Він постійно озирається, боїться засинати вночі, уявляє, як його беруть у полон, варять і їдять. Колишня впевненість в Бозі, знайдена через дивне осягнення його доброти, випарувалася. Немов той, хто живив в мене чудесами, більше не міг берегти мене силою своєю і обсипати мене плодами своєї доброти. одного разу. Робінзон зіткнувся з тим, хто залишив слід, а потім, в процесі спілкування, розповів йому Євангеліє і привів до Христа. Робінзон назвав його п'ятницею. Ці двоє стали нерозлучними друзями. Робінзон змітнився у вірі, пізнавши, що доброта Бога дійсно забезпечує всі наші потреби, навіть на пустельному острові. Більшість з нас бореться зі страхами. Ми звичайно не озираємося, думаючи про канібалів, але ми живемо турбуючись, і наші тривоги вказують на брак віри в те, що Бог за нас. Просто ми не пізнали його опіку. Це виявляється, коли ми запитуємо, Боже, ти мене тримаєш. Ви знаєте, що відбувається. Автор псалма зізнається, воно би так і сталося, якби я не повірив, що з'їде на мене благословення Господа мого на землю, на якій живу я. Я тут щоб сказати вам, яким би не було ваше життя над туманом ваших обставин стоїть істина. Добрий Бог. Як приємно думати про це. Якщо ми живемо у волі Бога завдяки Ісусу, то ніколи не буде у нас такої потреби, яку Бог не зміг би заповнити по достатку своєму. Лише задумайтеся, той, хто дарував нам легені, створив повітря. Той хто дарував нам шлунок, забезпечує їжею і питвом. Створив нас за образом своїм, дав дружбу і спілкування. Той, хто дарував нам очі, створив захоплюючі пейзажі. Той, хто дарував нам вічну душу, подарував і дорогу до раю. Господь Ісус Христос. У чому б ми не потребували благість Бога дає відповідь Псалом 34,5. Господня, милість всюди на землі на початку служіння я цитував псалом 35,9 Переконайтеся у господній доброті, блажен хто покладеться на нього. Ми тлумачили цей вірш метафорично, духовно, але в ньому і буквальна істина. «Зірвіть полиницю з кущика і скажіть смачну ягоду дає Бог. Пройдіться по мальовничій алеї і згадайте про доброту Бога. Вдихніть аромат жасміну. І згадайте про доброту Бога. Бог дав органи чуття і забезпечує потреби всіх п'яти органів чуття, нагадуючи про свою доброту. Бог хороший. Він забезпечує нас. Скажіть на це. амінь. Хіба він не забезпечує нас? По друге Бог добрий, Він проявляє до нас терпіння. Ми бачимо його доброту і щедрість у його неймовірному терпінні до нас у Біблії Божа чеснота терпіння йде рука об руку з його великодушністю. У Псалмі один 4, 5 сказано: хваліть Його, його ім'я благословляйте. Господь предобрий, любов його міцна на вічно. Божа милість ніколи не вичерпається. Він добрий бог. Бог милує. Проявляючи терпіння, брати і сестри, всі свої благословення він дає з двох причин. Він Бог благодаті, і Бог милості. Він дає нам все по благодаті, тобто ми не заслуговуємо блага і з ласки своєї він не дає нам те, що ми заслуговуємо. Бог благодатний і милостивий. Радісно скажіть амінь. Його терпіння і милість не вичерпні. Його милість перебуватиме у всіх. Поколіннях не знаю, як ви, а мені невідомо, як Бог терпить нас. Коли-небудь молилися так, Господь це знову я. Я знову вляпався. З минулого разу нічого не змінилося. Все залишилося як раніше, А Бог каже ну? Давай розповідай. Ми як діти, які приходять і розповідають про свої. Витівки, хоча ми мільйон разів, казали так не чинити більше. Бог ніколи не втрачає віру в нас. Біблія радить. Отже, якщо комусь із вас бракує мудрості, то нехай просить у Бога. Він щедро і з радістю дарує всім людям і не дорікає нікому. Милості творця немає кінця і краю. Вона плід Божої доброти. Скажіть Богу, дякую за милість Його. Подумайте про наступне: можна ж сказати про себе і про ваших близьких, що у вашій долі більше хорошого, ніж поганого. Є винятки в якихось частинах світу люди сильно страждають. У деяких регіонах муки і біль. Але там, де живе більшість, обов'язково скажуть в моєму житті доброго більше ніж поганого. Примітно те, що ми пам'ятаємо негативне, а позитивне забуваємо одразу коли я і Дона почали церкву в форт Уейні, ми переживали добрі дні, але випробовування у нас також були. Був у церкві один чоловік, який я не знаю, як це вірно висловити. Полював за моєю головою, я йому не подобався. Дійшов до того, що противився всьому, що ми робили. Я чув, що він говорив так. Ось двометрова каланча сиволоча, як я у натовпі. Він височив як маяк. І потім я побачив за собою. Піднімаюся я на сцену проповіді. Читати ще не помолився. Як шукаю його поглядом. Ти вже тут? Я так засуджував його. Якось раз я вивчав Біблію. і Погляд впав на стіл. Ми недавно надрукували фотоальбом всіх парафіян церкви. Зручна річ. Вставляєш в сторінки фото і імена тут мені захотілося заглянути в нього, і я остовпів. Мої очі були прикуті до тієї людини. А це ж книга всіх вірних Божих людей нашої громади. Я стояв перед вибором, радіти, що Бог благословив нас безліч у чудових помічників або косо дивитися на людину. яка Апсувала мій настрій, всі ми стоїмо перед вибором. Можна розповідати про божу доброту, а можна співчувати співчувати один одному. Біблія говорить, як багато діток пестить слух своїх Господь. Він пам'ятає, як створив нас ми ж бо порох. Тобто Бог не чекає від нас досконалості, а ви в курсі, що він добрий до тих, хто не знає його. Він благ до тих, хто не боїться його. Він добрий до тих, хто проклинає його. Він посилає блага всьому світові. Теологія називає це спільною благодаттю Бога. Вона доступна невіруючим і врятованим. Вона доступна добрим і злим, праведним і грішним. Не тільки християни знають, що Бог благ Біблія говорить, він наказує сонцю своєму сходити над злими і добрими і посилає дощ на праведних і неправедних. Бог дарує частину своєї доброти, всьому народу своєму і всю свою добрість деяким з його народу. Суть в тому, що ніхто з Божого народу не заслугував його доброти. Так, своєю добротою Господь здивував вас і мене. Він добрий Бог, його благість проявляється до нас у вигляді Божого терпіння. Тож хай благословляють Господа за ширу любов, за всі ті чудеса, які зробив він людям. Даний псалом являє собою пісню з декількома куплетами і приспівом. Його автор оповідає про життєві сутички. Поділився він епізодом з долі і вставляє приспів. Нехай славлять Господа за доброту його і за дивні справи його для синів людських. Після він продовжує пісню новим сюжетом. Проспівавши його, він повторює, хай славлять Господа за доброту його і за дивні справи його для синів людських. Він повторює ці слова чотири рази. Слідкуйте, це вірші 8, 15, 21, 31, 108 псалма. Звучить рефрен «Так славлять Господа за доброту Його і за дивні справи Його для синів людських». Що цей вислів значить для мене? Що б не відбувалося в моєму житті, як би важко мені не було зараз, можливо, ви в такому скрутному становищі, якого раніше і не було. Але подивіться, і ви побачите доброту Бога, бо вона скрізь. Не ігноруйте її, занурюючись думками в негаразди і забуваючи, який добрий Бог тож хай благословляють Господа за ширу любов, за всі ті чудеса, які зробив він людям. Бог добр. Він забезпечує нас і проявляє до нас терпіння. Бог добрий, Він захищає нас. Бог захисник Бог доводить свою доброту тим, як він піклується про нас. Господній ангел береже всіх вірних і він дає їм порятунок. Переконайтеся у господній доброті. Блажен, хто покладається на нього. Якщо ви не вірите в Божу доброту, ось що я скажу. Чому ви в неї не вірите? Тому що ви не пізнали її. Якби ви її пізнали, то побачили б її в різних подіях, де Бог приходив до вас і визволяв збід. Його доброта щит для його народу. Коли ми опинимося в раю, то зможемо згадати минуле, і якщо ми були відкриті, побачити всі випадки, коли Божа доброта рятувала нас. Ми віддамо йому хвалу, бо нас захищає його доброта. Бог добрий, Він спрямовує наш шлях. Доброта Бога керує нами в житті. Псалом 144,10. навчи, як жити за велінням твоїм, бо ти наш Бог. Нехай твій добрий дух веде нас у прекрасний край. Тут псалмоспівець пов'язує доброту і Боже керівництво в нашому житті. А ми. Його зв'язуємо з новозавітним пасажем. Ісус говорив про цю важливу річ у Нагірній проповіді: поміркуйте над ними, адже вони забезпечать вам коментарями до життя. Божі заповіді є прояв його доброти. Наше неправильне уявлення про Бога проявляється, коли наші переконання суперечать Біблії. Нашим сучасникам не подобається те, що суперечить ідеї особистої свободи. Іноді правила, про які вони читають у Біблії, не збігаються з їхнім уявленням про Бога та його доброту. Але Бог завжди відкриває свою доброту нам на шляху, що він обрав для нашої долі. Він відкриває через певні правила віри. перетворіться на слух. Ісус сказав, які ж вузькі ворота і тісна дорога, що ведуть до істинного життя, і як мало людей, котрі цей шлях знаходять. Прочитайте весь абзац і ви побачите. Двоє ворот. Широкі та вузькі. Є два шляхи: просторий і важкий. Є дві групи людей, більшість і мало хто, два пункти призначення смерть і життя. Уявіть, що Євангеліє не прийшло до вас, і ви йому не навчені. Ви вивчаєте напрямки, намагаючись зрозуміти, яким шляхом йти. Ви стоїте на роздоріжжі, розлогий шлях в цій стороні, вузький в зворотному. Ви не знаєте Божих заповідей, який шлях ви виберете. Більшість з нас глянуло в бік широкого і почало слідкувати по ньому. «Вже точно це вірний. Але Ми помилилися, тому що, як говорить Біблія, широкий шлях веде в погибель, широка стезя, на яку всі бажають стати і піти по ній, веде до смерті. Тільки вузький важкий шлях веде малу групу людей в життя, вічне. Цей шлях вибрав для нас Бог якщо ви вже християнин, Бог поставив вас на свій шлях своєю добротою і благодаттю. Він каже сьогодні: я вибрав для тебе цей шлях. Я вибираю вузький шлях, вибираю складний шлях. Я вибираю невелику кількість людей, тому що розумію, що в кінці шляху Хтось сказав, що ніколи теологія вузького шляху не користувалася такою низькою популярністю, як зараз, і все ж ми ходимо з Богом. Хіба не саме життя вчить нас, що Бог добрий, а його шлях найкращий? Широкий шлях, як ми побачили, це спосіб життя, де немає моральних обмежень, немає попереджувальних знаків та етичних обмежень швидкості, можна куштувати усі насолодження життя. Живи, як хочеш, роби те, від чого тобі стає добре. Як написано, веселимося, їмо і п'ємо, бо завтра ми помремо. На вузькому шляху обмеження швидкості і захисні огорожі. Ті, хто йде широким шляхом, дивляться на нас і звуть приятель, насолоджуйтеся, розслабтеся, іноді можна порушити правила. нас, що йдуть вузьким шляхом, вони вважають дивними. Ми подружжя, щоб не сталося, ми пов'язали свої долі на все життя. Ми батьки, які жертвують собою заради дітей, намагаємося на роботі, не заради самих грошей. Ми діти, які шанують батьків і матерів. Ми сім'ї відвідуємо церкву, намагаємося служити Богу і чинити правильно, навіть коли складно. Часом нелегко йти вузьким шляхом, але не йти по ньому означає направлятися в пекло. З часом на широкому шляху ти розчаровуєшся і прощаєшся з ілюзіями, втрачаєш силу юності. Ти повільно наближаєшся до могили і втрачаєш смак до життя. Телевізійний кумир і шеф-кухар Ентоні Бурден повісився в готельному номері у Франції. Знаменитий модельєр Кейт Спейдж таким же чином розлучилася з життям в Нью-Йорку у віці 55 років. дві особистості в зеніті слави. У матері Бурдена і думки не було, що він покінчить життя. Він володів усім, домігся успіху, про який і не мріяв, мав стільки грошей, скільки й не снилося. У статті, що слідкувала за обома суїцидами, сказано ці історії красномовно свідчать про парадокс зовнішньої поведінки і внутрішніх переживань, про їх поведінку на публіці і реаліях особистого життя, про їх відомий фарс і незримий біль дві трагедії за часом збіглися з публікацією держстатистики, що відкрила очі на збільшення числа суїциду в США між 1999 і 2016 та роком, воно збільшилося на 25%. тобто попрощалися з життям 45 тисяч чоловік Широкий шлях. Це трагедія вступити на нього з баченням про досягнення своїх цілей. В результаті люди виконують свої мрії, а потім відчувають спустошеність. Вони розчаровані, тому що Бог створив нас так, що люди і речі не можуть зробити нас задоволеними, але може зробити так тільки Бог. Почніть йти по вузькому шляху, він важкий, але над ним сяє дороговказ знання Бога. Та й Бог буде вас знати. Ви будете знати, що не відбувалося Бог з вами. А він хороший і значить все в порядку. Ті, що йдуть вузьким шляхом, зростають духовно, і в кінці шляху поступово наближаються до Бога. Їхні стосунки стають глибокими. Зростає їхня впевненість у розумінні Бога. Вони і в старості плідні, соковиті і свіжі, проголошуючи про нього. Отже, Бог сказав: друзі мої, я вибрав цей шлях для вас. Заходьте, а вузькими воротами це важкий шлях, і мало хто йде їм. Але в кінці дороги все буде в порядку. Цей шлях веде до життя і мир. Якщо ви не зрозуміли це, тому що ви на неправильному шляху. То я хочу сказати вам, що ви повинні навчитися, коли ступите на вузький шлях. Ті, хто йде по широкому шляху, не розуміють його. Запрошу вас зробити обмін. Ще є час стати на вузький шлях, поки ви все ще можете це зробити. Віддайте Богу душу, пізнайте його як Спасителя, і він поставить вас на вузький шлях. У вас будуть випробовування, але ви станете радіти, бачите, як допомагає Бог, а Він допомагає завжди. Він добрий бог і гідний довіри Дякую, що були зі мною сьогодні на програмі Поворотний момент. Чим більше ми вивчаємо слово Боже, тим більше розуміємо, що наш Бог хоче особистих стосунків з кожним із нас. Якщо ви хочете розпочати з ним такі стосунки, перший крок покаятися у своїх гріхах і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем. Коли ви приймете це рішення, прийняти безоплатний Боже дар спасіння, почнеться ваш шлях з Богом як нового творіння у Христі. Якщо сьогодні ви зробили крок віри, заохочу вас поділитися своїм рішенням з іншими християнами в надійному служінні або по місній церкві і продовжувати расти у знайденні вірі. Нехай Бог благословить вас, коли ви почнете ходити із ним з нетерпінням. чекаю нової зустрічі з вами на програмі Поворотний момент.